Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в один із прощальних днів літа, суботу, тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з двадцять шостого по двадцять дев'ятий. Видите бо звание ваше, братие, яко не мнози ли премудри по плоти, не мнози ли сильни, не мнози ли благородни. Но буяя мира избра Бог, да премудрыя посрамит, и немощная мира избра Бог, да посрамит крепкая. И худородная мира, и униженная избра Бог, и несущая да сущая упразднит, яко да не похвалится всяка плоть пред Богом. Погляньте, брати, на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалося перед Богом. Євангеліє від Матфея, глава двадцята, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий. И исходящу ему от Иерихона, по нем иде народ мног. И се два слепца, сидяще при пути, слышавша, яко Иисус мимоходит, возописта глаголюща: «Помилуй ны, Господи, Сыне Давидов!» Народ же запрети има, да умолчита, она же паче вопияста, глаголюща: «Помилуй ны, Господи, Сыне Давидов!» И восстав Иисус возгласи я и рече: «Что хощете, да сотворю вама?» Глаголаста ему: «Господи, да отверзитеся очи наю!» Милосердовав же Иисус, прикоснуся очию има, и абие прозреста има очи, и по нем идоста. Коли вони виходили з Єрихону, йшло за ним багато народу. Отож два сліпці сиділи собі край дороги. А коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, Сину Давида, змилуйся над нами!»
Люди ж картали їх, щоб замовкли, а ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давида!» Ісус же зупинився, закликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб учинив я вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрилися». Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і негайно же прозріли і пішли слідом за Ним. Усім мирної, спокійної суботи, Божого благословіння вам і вашим близьким.